Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга. Сьогодні я хочу зняти малесенький вступ до спільного проєкту, в якому ми будемо в'язати шалі, бактуси, накидки, снуди і ще багато чого. <laughs> Проєкт називається «Шальнi iсторii». Органiзатор проєкту Оксана Левчук. Її канал «Prosto vyajemo з Оксаною Левчук». Цей проєкт буде проходити з двадцятого листопада. Я ось підготувала ниточки, але ще не вирішила, із чого я буду в'язати. В'язати буду шаль, але яку, із яких ще не вирішила. Дуже багато усього цікавого. Я вже зв'язала свою першу шаль, яку назвала «Осінній свінг», так що початок покладено. Будемо в'язати далі. Запрошую усіх пройти по хештегу і подивитися запрошення Оксани. Проєкт лайтовий. Звіти ми можемо робити один або два рази на місяць. Тому приходьте, дивитися. Бажаю всім успіху, натхнення і, головне, мирного неба над головою. До побачення!